Так, сідайте, будь ласка, шановні учасники. Оголошується ухвала іменем України дев'ятого квітня двадцять п'ятого року. Коментарі районний суд міста Харкова в складі головуючого судді Зелінської за участю секретаря Харченка, прокурора Красноголовця, обвинуваченого Сидоренка, захисника Вишневецького, розглянувши в відкритому підготовчому судовому засіданні в залі суду міста Харкова кримінальне провадження відомості про кримінальне правопорушення, якому внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри п'ятдесят сім від сімнадцятого другого двадцять третього за обвинуваченням Сидоренка Тетяни Володимирівни вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ять статті чотириста сім Кримінального кодексу України, встановив. В зв'язку з тим, що складання ухвали вимагає значного часу, суд вважає необхідним проголосити лише її вступну резолютивну частину відповідно до вимог частини два статті триста сімдесят шість ка пе ка України. Керуючись статтями двадцять сім, триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять, триста шістнадцять, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два, триста дев'яносто п'ять ка пе ка України постанову призначити судовий розгляд кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останньої цифри п'ятдесят сім від сімнадцятого другого двадцять третього за обвинуваченням Сидоренка Тетяни Володимирівни у вчиненні кримінального правопорушення, правопорушення, передбаченого частиною п'ять статті чотириста сім Кримінального кодексу України у закритому судовому засіданні в залі Комінтернівського районного суду міста Харкова на двадцять дев'яте четверте двадцять п'ятого року о дванадцятій годині десять хвилин. Про дату, час та місце проведення судового засідання повідомити учасників кримінального провадження. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено одинадцятого четвертого двадцять п'ятого року об одинадцятій п'ятдесят. На цьому розгляд справи закінчено.
Що, в закритому, да, судовому засіданні, да, буде? Закрит? Так ми все одно прийдемо.
Ми прийдемо, так.
Тільки, тільки більше людей вже і через
Мы придем, конечно.
Прокурор.
охрану пройдемо.
Заседание за- закрытое, закрытое.
Так а в зв'язку з чим?
Ну, оскарженню не підлягає, не знаю. Обґрунтування не було.
Будь ласка, зачекайте, зараз вам. Я ось на листові розпишетесь.
Пане адвокате, це нормально в зв'язку з чим? Дивіться, я вибачаюсь.
Підождіть секунду, зараз я підійду.
Боїтеся людей, так? Да? Товарише прокурор. На практиці знаю прокурора, вони на стороні людей. А як же тих, хто збиває там когось або порушують кожен день, а?
Ну, мы будем разбираться.
Нічого,
До
Мы будем
там не
побачення.
разбираться.
до, до побачення, тільки десь в іншому місці. Настане час ваш.
Будем разбираться. Ждите, ждите звоночек.
Як зараз Росія е, відповідає від природи, так і ви відповідатимете кармою.
Я попереджу тоді наступного разу, що ви сюди не прийшли, всі хороші. Чесно кажу на всю країну. Я тобі зроблю так, що вас залишиться.
Нет.
Я серйозно кажу, тому що мене ці прокурори судді просто що отак. Мабуть, і вас теж класно. Скоріше вас. Просто на ровному місці. Що палиш?